Шановні долиняни, мешканці нашої громади, всі, хто нас зараз чує, бачить, маємо фантастичні новини. Дуже чудова подія відбулася вчора. Це підписання грантового договору між нашою громадою і програмою Interreg Next Україна-Польща на фінансування проекту, в якому ми стали переможцем разом із нашим польським партнером Устриками Долішніми в сфері здоров'я. Загальна вартість проекту, щоб я не помилився, 2 мільйони 67 тисяч 985 євро, з яких сума для Долинської громади, як головного бенефіціара, головного партнера, 1 мільйон 248 тисяч 892 євро. Це в час війни фантастична сума, найбільша в історії нашого міста, в історії нашої громади, допомога від Європейського Союзу для нашої системи медицини. Що ми будемо робити, власне, за ці кошти? Ми будемо проводити реставрацію, ми будемо робити ремонт в нашій дитячій лікарні, в центрі здоров'я дитини, будемо створювати умови як для роботи лікарів, так і для наших найменших пацієнтів. Не тільки з долини, а й з усієї округи, тому що ніде навколо дитячої лікарні немає, ні в Болехові, ні в Вигоді, ні в Рожнятові, ні в Перегінську, ну ніде, буде тільки в долині. Також проектом передбачається закупівля різного обладнання, необхідного для лікування, і також м'які заходи, промоційна кампанія, обмінні візити для наших лікарів, там обмін досвідом і так далі. Надзвичайно мені приємно. Дякую всім, хто долучився до цього, дякую команді проекту, хто писав, чия була ідея цього проекту, і його якби викладення на папір, реалізація. Сподіваюся, що ми впродовж цих двох років, 25 і 26 рік, там термін реалізації проекту 24 місяці, впродовж цих двох років ми успішно зробимо все, що запланували, і у нас буде чудова дитяча лікарня. Дякую спільному секретаріату програми «Україна-Польща», дякую нашим партнерам, бурмістру Устриків Дольних Міхалу Внуку, дякую також попередньому голові, а тепер депутату польського сейму пану Бартошу Ромовичу, бо без них точно би не було цього проекту. Велике спасибі всім. До скорих зустрічей. Про реалізацію проекту, про ті етапи ми однозначно будемо інформувати громадськість. Дякую.